І так, передісторія. Одного разу машина перестала запускатись, хоча ніяких помилок не висвічувалося, і буквально до цього ввечері вона працювала нормально. Першим, що я вирішив перевірити, це чи качає бензонасос. Зняв шланг після паливного фільтру і включив запалювання. Тиску палива майже не було, я вже подумав, хана насосу. Але для початку я вирішив залити трохи бензину у бак, хоча лампа резерву палива не горіла. Це я вже потім узнав, що вона не працює. І яке ж було моє здивування, коли насос почав качати.
Me for that. There's ice in the safe. Get iced if you check. I might flick my wrist. I might flip a stack. I might steal your chick and then give her back.
Залив бензина, пробуємо.
No, don't ask me for nothing, no, I tell you no way. 'Cause I know who's fake and who's really here to stay. This is not a game I did not come to play.
Після цього машина благополучно запустилася, і я вирішив розібратися з лампою резерву палива.
No way. I can't listen to you, I do this my own way. This is not a
Зняв заднє сидіння, потім кришку, а тут
so now it's no way. No, no, no way.
нам треба ось ця фішка.
No way.
Так, трохи почистив, тепер знімаємо роз'єм.
No, don't ask me for nothing, no, I tell you no way. 'Cause I know who's fake and who's really here to stay. This is not a game I did not come to play. And you should know my answers already no way.
Тепер для перевірки треба замкнути четвертий і п'ятий контакти.
In the safe, get iced if you check. I might flick my wrist, I might flip a stack, I might steal your chick and then give her back. I don't mean no disrespect, but no way. I can't listen to you, I do this my own way. This is not a I don't play.
Так, замкнув.
And you wasn't it's no way.
Лампа щось не горить. А ну ще разок. Так, замкнув. Ні, лампа не горить. Можливо, згоріла лампочка в приборці. Зараз буду знімати. Тут поки нічого не збираємо. Накладку вже зняв, ось вона лежить. Тепер знімаємо саму приборку.
Треба перевірити ось цю лампу. Так, вона згорівша. Зараз міняю лампочку і перевіряю. Замкнув, а вона все одно не горить. Треба, значить, дивитися проводку. І так, з баку провода йдуть на ось цю колодку, вона сама нижня, це 206, по-моєму, на ось ці два контакти. А далі пішло на приборку. Я зараз підкину плюс і мінус на оці контакти і подивимося, буде працювати чи ні. Підкинув провода, все працює. Це означає, що цей участок від цього роз'єму до приборки цілий. Треба тоді прозванювати провода від цього блоку до бензобаку. Для зручності я зніму сидіння і треба буде підірвати ковролін. Коротше, якась містика. Я кабель-трекером прозвонив провода з того блока до фішки бака, і вони дзвоняться. Але як контакти зажимаєш, на приборці нічого не світиться. Але тут є ще один роз'єм, я його не бачив, він уходить під бак. Будемо оглядати його. І так, ось я його дістав, зараз на ньому замкну потрібні контакти і подивимось, що буде. Зажав, і лампочка загорається. Також зажав на стрілку рівня палива, вона також працює. Ось видно, як стрілка потихеньку підіймається.
I don't mean no disrespect, but
Але тепер перестав працювати сам бензонасос. У мене вже, блін, істерика починається.
no, I don't play. And you wasn't gang before, so now it's no way. No, no, No way. No, no way. No way.
Фух. І так, проблема була фішки, що під баком. Я підігнув та почистив контакти, і все запрацювало. Дуже цікаво, бо кабель-трекером він прозванювався. Тепер збираємо все на місце, зря тільки все розбирав.
Don't ask me for nothing, no, I tell you no way. 'Cause I know who's fake and who's really here to stay. This is not a game I did not come to play. And you should know my answers already, no way. I don't mean no disrespect, but no way. I can't listen to you, I do this my own way. This is not a game, no, I don't play. And you wasn't game before, so now it's no way. No, no, no way.
Тепер контрольна перевірка.
No, no way.
Так, лампа горить, все нормально. Тепер замикаємо на стрілку уровня топлива.
'Cause I know who's fake and who's really here to stay. This is not a game
Стрілка також працює, потихеньку підіймається.
my answers already, no way. Don't ask me for that. There's ice in the safe. Get iced if you check. I might flick my wrist, I might flip a stack. I might steal your chick and then give her back. I don't mean no disrespect, but no way. I can't listen to you, I do this my own way. This is not a game, no, I don't play. And you wasn't game before, so now it's no way. No, no, no way. No, no way. No way. I don't mean no disrespect, but no way. I can't listen to you, I do this my own way. This is not a game, no, I don't play. And you wasn't game before, so now it's no way. No, no, no way. No, no way. No way. Don't ask me for this, don't ask me for that. There's ice in the safe, get iced if you check.
I might flip my wrist, I might flip a stack, I might steal your chick and then give her back. No, don't ask me for nothing, no, I'll tell you no way. 'Cause I know who's fake and who's really here to
І так, салон вже зібрав, ось такий ремонт вийшов, трохи затягнувся, а все через неуважність. Тож, якщо що, спочатку перевіряйте роз'єми, запобіжники, а потім розбирайте салон. На цьому сьогодні все.
This is not the game, no, I don't play. And you wasn't gang before, so now it's no way.